Вітаю вас на каналі Цікава чИтанЬка. Читає Олена Шешеня. Іссумбосі або Хлопчик-мізинчик. Японська народна казка. Давно колись жили собі чоловік і жінка, та не було в них дітей. А тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малюсінького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок, завбільшки з мізинчик. Ой, яка гарненька дитина, раділа мати. Скоро підросте і нам допомагатиме, тішився батько. Батько й мати назвали сина Іссумбосі, тобто хлопчик-мізинчик, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне, та от біда, нітрохи не росло. Минув час, і от надумав Іссумбосі вибитися в люди. Впав навколішки перед батьками і просить: «Будь ласка, відпустіть мене у столицю». Спочатку батько й мати не знали, що відповісти, але згадали, який він у них розумний, і погодилися з його проханням. Хлопчик зробив собі меч із голки, що дала мати, і вранці всі троє подалися на берег річки. «До побачення!» – гукнув Іссумбосі і поплив униз за водою у чайній чашці, веслуючи хасі. Хасі – дерев'яна паличка для їди. Через кілька днів добрався він до столиці, переповненої людьми, каретами і кіньми. «Оце так столиця!» – промовив хлопчик, прошмигуючи між ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний будинок. «Дозвольте зайти, дозвольте зайти!» – гукнув Іссумбосі щосили, стоячи на ганку. За якийсь час двері відчинились, і на порозі з'явився ошатно вдягнений вельможа. «Дозвольте зайти!» – так само голосно повторив Іссумбосі. Цікаво, хто це говорить? Спантеличений вельможа оглянувся навколо. «Я тут, я тут!» Іссумбосі вибрався на гета і затупцяв ногами. Гета – дерев'яне взуття на високих підставках. Ого, який дивовижний чоловічок! Вельможа посадив Іссумбосі на долоню. Мене звати Іссумбосі. Я хотів би стати вашим слугою, мовив хлопчик.
Гаразд, я беру тебе на службу. Вельможі відразу сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Іссумбосі був працьовитий і кмітливий, а тому в домі всі його любили. Та найбільше припав він до серця дочці багатого вельможі. Одного разу Іссумбосі супроводжував її до храму. Дівчина боялася, щоб на хлопця не наступили ногою, і посадила його за пояс свого кімоно. Кімоно – японська національна одежа. Коли ж вони поверталися додому, в темній вуличці на них раптом напали два оні – чудовиська в людській подобі з бичачими рогами і тигрячими іклами. Стривайте, я вам покажу. Іссумбосі вискочив з-за пояса дівчини і замахнувся мечем голкою. Ха-ха-ха, що це за дрібнота? Зареготав один з напасників і, схопивши Іссумбосі лапою, кинув його собі в пащу. Хлопчик був маленький, тож міг вільно бігати в животі чудовиська і колоти його мечем. Ой, болить, ой, болить! Заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді Іссумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і виколов йому око. Ой, рятуйте, ой, рятуйте! Затуливши обличчя лапами, заволав другий напасник і накивав п'ятами. Коли Іссумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, скарб чудовиськ. Дочка вельможі махнула цим молотком і промовила: Іссумбосі, стань великим. І тоді сталося чудо. Іссумбосі почав рости і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром після того Іссумбосі оженився з дочкою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у добрі і в щасті. Казку Іссумбосі або Хлопчик-мізинчик прочитала Олена Шешеня. Дякую за вашу увагу. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Поділіться своїми враженнями від почутого. Напишіть коментарі, поставте вподобайки, підпишіться на канал Цікава чИтанЬка. Буде цікаво!